Сьогодні вночі майже у всіх регіонах нашої країни прийдуть заморозки. Синоптики дають прогноз, що вересневі заморозки можуть триматися навіть кілька осінніх ночей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, шостого вересня синоптики не обіцяють дощу, але від цього не легше, бо вони передбачають нічні морози. Так, так, зима вже робить спроби вступити у свої права. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Так, у Чернігові, Сумах та Луганську вночі мінус один, мінус три градуси, причому вдень у цих регіонах не так холодно, плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Така сама температура, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, очікується на всьому сході України, центрі та частині західних регіонів. Але ночі тут поки що без заморозків, плюс п'ять, плюс сім градусів. Ближче до Ужгорода, де плюс двадцять, плюс двадцять два, стає трохи прохолодніше, до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Прогріє сонечко і південь Запоріжжя і Херсон до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, Одесу та Миколаїв до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів тепла. Однак, якщо поглянути на іншу карту метеорологічних попереджень, то сильні заморозки очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Донецькій та Луганській областях. В решті регіонів, окрім півдня та Ужгородської області, мінус також можливий, але мінімальний. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!